Дякуючи Богові і дякуючи організаторам, котрі є, наша мирна акція протесту не носить стихійного характеру. Що стосується охорони громадського порядку під час акції мирного протесту. З вчорашнього дня прийнято мною рішення про посилення охорони Львівського Євромайдану, щоб запобігти любим провокаціям, з чийого б то не було боку. Я попрошу пресу дуже коректно і чесно висловлювати думку і подавати коректну інформацію, тому що вчора, починаючи від ситуації, що двісті людей в масках і закінчуючи, що там бачили автобуси з тітушками, там бачили автобуси з молодими людьми, котрі прибули для здійснення провокацій на Львівщину. Ми відреагували фактично на всі виклики. По діях міліції хочу вас поінформувати. До Львівської прокуратури і до мене особисто не надійшло одного звернення, що з боку міліції були якісь провокативні дії чи порушення чинного законодавства. Що стосується подальшого проходження акції, міліція Львівщини на чолі зі мною має достатню кількість сил і засобів для того, щоб утримати порядок в регіоні. Що маємо на сьогодні? На сьогодні планується народне віче, яке розпочнеться о чотирнадцятій годині. Про це, мабуть, більше скажуть політики і зроблять свої певні заяви. Необхідна кількість людей для цього виділена. Зважаючи на ті обставини, що я інформую вас непростий для країни час, мені би хотілося всім без виключення закликати вас до спокою. Львів визначений і в засобах масової інформації, і загалом у свідомості українського народу як культурна столиця держави. Давайте всі разом підтвердимо цю досить горду назву саме культурної столиці держави, що ми є українці, ми є культурна нація, спокійна і виважена. Закликаю всіх до співпраці і порозуміння. Що стосується охорони Майдану, що вас цікавить найбільше, значить, окрім міліцейських підрозділів, охорону, охороною Майдану займаються ще представники із числа студентства, котрими створені, ну я б їх назвав, не знаю, як вони в них називаються, але я би їх назвав загонами самооборони, котрі запобігають провокаціям. Ми закликали всіх, котрі є на Майдані людей, познайомитися одне з одним, поспілкуватися, встановити одне одного, зав'язати спілкування, взнати дані от тої чи іншої людини для того, щоб запобігти провокаторам, котрі можуть з'явитися в тому чи іншому середовищі. Ускладнення оперативної обстановки як в криміногенному плані, так і в інших планах ми на даний момент не бачимо. Сьогодні відбувся вночі прикрий випадок, достатньо е, молода людина, під'їхавши на певному автомобілі, думаю, найближчим часом вона буде встановлена, вийшла з виду і розбила скло у Личаківському суді.
Ми відреагували, направили слідчу оперативну групу, зараз працюють оперативники по встановленню даного хулігана, порушено кримінальне провадження. Львівщини, не чекайте ніяких провокацій. І закликаю до підтримання порядку. В разі порушення громадського порядку, ви розумієте, що ми змушені будемо застосовувати ті чи інші адекватні заходи, чого би дуже не хотілося робити. Я хочу мати на Львівщині спокій. Думаю, так як і ви. Інформацію закінчено. Готові запитання.
Дякую, чи будуть запитання? Мене цікавить, чи цього разу товариство, яке буде їхати транспортними засобами, буде мати такі самі перешкоди щодо виїзду і безпеку по трасі Львів-Київ. Дякую.
Що стосується е, нашої зони відповідальності, я е, територіально відповідаю за Львівщину. Я вас запевняю, гарантую ситуацію, що перешкод не було до цього і немає зараз. Коли виникала конфліктна ситуація з автобусами з Дрогобича, я вже особисто знаю всіх водіїв автобусів. Я з ними спілкуюся або на Майдані, або в іншому режимі. До себе в кабінет не викликаю, це може підтвердити катерина Григорович Колодій, який з'являється на всіх місцях конфлікту. Належним чином оформлені документи, транспортний засіб відповідає всім вимогам, міліція не перешкоджає тим чи іншим проявам. На сьогодні з Львівщини від'їхало більше восьмисот чоловік на особистому транспорті, на власному, залізничним транспортом, ніхто нікому не перешкоджає. Вчора під час е, прес-конференції просив надати мені цього листа, він сказав, надам ввечері. Вечір закінчився, листа не бачу.
Дякую, Іван Горан.
Стоїш, але там ніц не бачиш, знаєш, там. Та, тут
Масової інформації ще минулого тижня, це було а, в ніч з четверга на п'ятницю, зокрема, було а, зупинено низка автобусів, а, це неподалік а, цитаделі. А, яким чином відреагувало ваше управління щодо працівників, які вчинили такі дії незаконні?
Законним чином відреагувало. Низка автобусів, було зупинено цілих два автобуси. До того моменту з перевізникам запропонували надати всі необхідні документи. У перевізників не було ліцензії на перевезення пасажирів, але вийшли з положення перевізники таким чином, сказали, що вони везуть свою родину, своїх друзів, ви про це прекрасно знаєте.
Це один автобус.
Надали список. Я побажаю їм щасливої дороги прямо на Майдані, вони поїхали. Що стосується іншого автобусу, якого був, я розумію, за що говорите, у якого був зірваний номерний знак.
Попередньо номерний знак в нього був біля цитаделі.
Чекайте, попередньо був номерний знак. Я не готовий сказати, мені сказали, що доповіли, що номерний знак пропав на вулиці Стрийській. Що стосується номерного знаку. <clears throat> На місці зупинки автобуса, який, у якого теж не було списку на той час, але потім з'явився, Було два наряди ДАІ. Близько сімдесяти активістів. Ви це ж про це добре знаєте, так? І семи відеокамер. Працівники міліції весь час знаходилися під прицілом відеокамер і в колі активістів, котрі знаходилися. Проведеним розслідуванням не встановлена ситуація, що працівники міліції могли забрати якимсь чином номерний знак, тому що вони не підходили взагалі до задньої частини автобуса.